Всім привіт! Ми вже вийшли гуляти. Ми зараз вам буду розказувати, показувати, хто ж до мене приїхав номер 2. <laughs> Вийшли гулять ми, трохи прохладно. Ми не по погоді вділись, тому, мабуть, недовго буде. І зараз я вас познайомлю зі своєю сестрою-подругою. Ви її вже бачили на одному з відео, там, де вона показувала ціни. Тому знайомтесь. Звати Екатерина я. Прекрасна я.
Да. Можна принцеса мене називати.
Да. Бачите, така принцеса з червоними губами. Файна, файна. Як бачите, я дуже удачно зробила чолку собі, уклала лаком, спеціально лакувала вдома, щоб вийти на двір, і в мене все нафіг здуло вітром.
Подожди, подожди, я ще гляну.
Дивись, я поки розкажу за цей. Так, ми тут сіли біля фонтанчику. І хочу вам показати, що мені тут Катя привезла. Мабуть, вже всі давно користуються такою тоналкою колаген. Я <laughs> тільки буду пробувати. Будь здоров. Катя вже на собі випробувала її. Каже, що дуже гарно підстраюється якби під тон шкіри. То я ще не пробувала, буду пробувати. Пізніше трохи то розкажу, як взагалі мені подобається чи ні. Тут ще якийсь догляд Катя привезла, але ще мені нічого не розказала за нього, тому будемо разом з вами дивитися. Давай.
Це щоденний догляд. Він запобігає порам, плямам на обличчі і забирає жирний блиск. Це можна використовувати щодня.
Це якби пінка?
Ну, він іде такий, як крем, а потім ти його на лице розмазуєш, і лице стає як в пенці, реально в білій.
Ого. Буду пробувати. Ну-ну.
Але це для масляної шкіри. Я думаю, це на літо більше. Це можна використовувати теж кожен день. Воно забирає пори і типу щоденний контроль. Я їх використовую один ввечері, другий зранку.
Угу. А це?
Коротше, одночасно це буде татуїровка в Каті.
А.
Отак вони виглядають. Покажу вам ближче. Можливо, хтось з ними стикався, хтось бачив. І вдома вже покажу, які нам Катя привезла смаколики. Намікну, <laughs> славнозвісний, тут нас Льошка розвлікає, <laughs> що шапку надів, вуха торчать. Ну, красавелла. Славнозвісний шоколад в Duty Free завжди беруть, я бачила, але ніколи не пробувала.
Льоша!
Розкажи, як тобі взагалі перше враження від Англії, в якому ти місті живеш? Як що?
Живу я в місті Брайтоні. Воно знаходиться біля моря.
А я така побуду.
А це не море, це залив. Я не пам'ятаю назву, там якась французька назва. Ну, після Англії їхати в інші країни — це
Залив, типа, що воно якби мілко?
пролив. Ну да.
Воно мілко?
Ну да.
Упс. <laughs> Ми чуть лавку не поламали.
Ну ні, ну там круто. Круто. Шкода, що виїхати було туди тільки через ситуацію в Україні, але хто має можливість виїжджати в Англію, то я думаю, це хороша можливість. Там гарно, рівень життя.
Але боялася.
Ну да.
Стільки людей питалась, чи варто, чи не варто. У мене в тому числі.
Я навіть думала вже, коли вже була можливість їхати, думала, та поїду краще в Польщу, там же хоч я була. Але ні.
Ну, що Польща, що Англія.
Що мені там до Польщі 2,5 години летіти?
Да.
Можна раз в 3 місяці їздити на вихідні. До такого малесенького хлопчика.
Ну. Гарно так вони ладнають. <laughs> Так як я Льошу не показую, не можу вам зараз закинути відео, але, можливо, пізніше покажу, як Каті виходить його гарно смішити. В перший же ж день. Так вони.
А він, мабуть, відчуває, що в мене душенька теж ще дитяча.
Душенька.
Душенька.
Так, як я обіцяла, показую вам, що Катя привезла, які смаколики. От такий шоколад. Он. Дуже багато його бачила разів в інтернеті. Дуже він смачний. З такими з кусочками. Спочатку думала, що то шоколад. Льошка плаче, зубки в нього лізуть. До речі, відразу два, бідолашка. Думали, що то горішки, а то нуга вийшла. <laughs> Ми вже там розколупали, дивилися. Дуже смачний шоколад взагалі. І, ну і, звичайно, господарю. Ой, як то взяти його зручно.
Якесь дуже. Що це? Ром. Це ром. Смачний, він вже не повний. <laughs> Вже на пробу брали. Але каже Вадим, що дуже смачний такий після смак такий класний виходить. Так, і он що в нас вийшло. Мені здається, як на третю тату в житті, то дуже навіть гарно. Заценяйте. Як ви зрозуміли, я била <laughs> знову ще одне тату. Практикуюсь. Хто наважується все-таки в мене <laughs> побити, тому і б'ю. Мені здається, нічого так вийшло гарненько. Хто наступний буде, мабуть, вже чоловік. Буду вам далі показувати. Але на цей раз все пройшло навіть дуже, ну, як на мене, і швидко, і якось, ну, початок. Спочатку я всі рази боялася. Анестетиком мазала, тому було не так больно. Але я сама якось рука привикає, можливо, чи як. Ну, мені чим далі, тим більше воно подобається цим займатися. Тому, можливо, в майбутньому будете мене вже знати як Лена Тату-мастер. Ну, буду розвивати цю навичку, тому що, кажу, мені поки це до вподоби. Що ще хотілося сказати? У мого чоловіка було день народження, тому можете в коментарях його привітати, йому буде дуже приємно. І хочу вам показати один подарунок, який йому подарували друзі. Не могла його не показати, пару листків я вже відкрила, вже бачила, але решту хочу з вами відкрити. Така коробочка, і там по черзі відкриваю і показую вам. З днем народження! Коли тобі виповнилося, Боже, яке ти вже старе. Ось і пробили тік-так. Хай усе буде в шоколаді. З тобою завжди весело. Хай на твоєму обличчі сяє усмішка. Щоб на тебе напали гроші. Ой, тут щось все разом. Так, заначка. А, тут гроші. На подорож та відпочинок. Тут купюри. Так. На автівку та дружину. <laughs> Тримай за міцну дружбу. А, клас. На здійснення мрій. Так, далі. Це ще не все. Якщо ви думаєте, що це все, це ні. Ніколи не гальмуй перед труднощами. Ой, це Вадиму солодощів буде. Ого-го. Хай здоров'я буде міцним, як горіх. І життя таким яскравим, як Skittles. Хай кожен ранок буде бадьорим. Не їж все відразу, а то станеш як корівка. <laughs> Вітаємо! Ну, це, звісно, дуже оригінально, як на мене. Не знаю, як Вадиму, я ж бачила його емоції, бо ми не були з ними. Ми були вдома з Льошкою. Але мені б такий подарок дуже сподобався. Навіть якось шкода його це все відривати. Ну, буду собі заодно знати, як можна оригінально привітати. Я такого ще не бачила.
Дуже дякую вам за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!